Я прошу вибачення за затримку. Доброго дня всім. Я багато проводжу зустрічі зараз з різними людьми, тому що стан справ, який є в нашій країні, він не влаштовує абсолютно нікого. І я глибоко переконаний в тому, що ми маємо сформувати план дій, який дозволить нам з одного боку вийти з політичної кризи, в якій ми знаходимося сьогодні, а з іншого боку зробити дуже чіткі висновки того, як ми прожили цих декілька років, і де були зроблені помилки і чому. Чому ми втратили ефективність управління, чому ми не долали ті виклики, які є сьогодні більш швидко, ніж це є насправді сьогодні. А є дуже багато питань, що ми робимо в різних сферах життя, що ми робимо з економікою, що ми робимо з зайнятістю населення, як ми дивимося на розвиток нашої освіти, як ми маємо побудувати систему охорони здоров'я, яка, в принципі, самознищується сьогодні, на превеликий жаль, і поки що такої внятної політики державної немає. Як повернути якість в систему управління державою. І це все є питання, які потребують, як запровадити дієві механізми, які сьогодні фактично сформовані для ефективної боротьби з корупцією. І тут є багато-багато завдань, які стоять перед нами. Насправді дуже багато різних і якісних думок, які потрібно, по великому рахунку, просто брати на озброєння і впроваджувати в життя. Буквально вчора я зустрічався з шахтарями. Начебто надзвичайно важка галузь, надзвичайно проблематична. 1,5 години розмови дали можливість нам зрозуміти, де є проблема і яким чином її вирішувати. Вже є декілька конкретних рішень, які будуть там наступний пленарний четвер ухвалені парламентом, я переконаний в цьому. І вони на системному рівні вже розпочнуть вирішувати питання цієї важливої галузі. Те ж саме можливо сказати про аграріїв. Ну, сьогодні ми з вами зустрічаємося з представниками IT-сфери, і це завжди, да, така рушійна сила. Я розумію, що у вас теж є дуже багато накопичених проблем, які, на превеликий жаль, теж не мають якогось такого наповнення, да, які би могли бути вирішені. Тому мені буде дуже цікаво сьогодні вас почути, обговорити реальний стан справ в сфері. Можу сказати, що, ну, ви знаєте, напевно, що я родом із Вінниці, і я завжди був Небайдужий до технологій. І можу сказати, що у нас є дуже гарна база і якісні IT-спеціалісти, з якими мені дуже... Я думаю, що один із моїх, напевно, одне із моїх надбань в тому, що при формуванні команди 2006 року я взяв абсолютно молодих, з якісною освітою, з гарною головою молодих людей, які почали впроваджувати новітні технології в сфері управління містом. І багато речей ми зробили, і сьогодні розвиваємося. Тому дуже важливо, щоб цей сектор він не залишався поза увагою і поза можливою, да, державною підтримкою.
Мы от IT-комитет за 2015 год конкретных цифр за весь год еще нету.
Казали, що це дуже сумлінні платники податків. Один вони вже показують, що індустрія сумлінно платить податки. Але це той дохід, який індустрія проходить і який recognize на
В секторе работает порядка 90 тысяч человек, и сектор в прошлом году принес в страну примерно 2,4 миллиарда долларов. И у нас есть определенная стратегия, которую мы вырабатываем, стараемся реализовать. И я думаю, что элементы этой стратегии, они будут, в принципе, разделены большинством участников сегодняшнего круглого стола. Первый элемент – это Human Capital Development, человеческий капитал, то, без чего мы работать как индустрия не можем, и это критично абсолютно для всех. И вопросы удержания человеческого капитала в стране, чтобы люди работали в Украине, никуда не разъезжались, он является номер один. И номер два – это работа системы образования, чтобы людей было больше, молодых специалистов, которые будут вливаться в индустрию. Итак, первый элемент – Human Capital Development. Второй элемент – это инфраструктура ведения бизнеса. Все, что вкладывается, это и телеком backbone, это и дата-центры, это все то, что нужно для того, чтобы... Это ввоз и вывоз оборудования, работа с таможней, то есть вся та часть, которая делает возможным в принципе ведение IT-бизнеса в Украине. И третья часть – это промоушен IT, как в самой стране, так и за пределами. И этот промоушен включает в себя много составляющих. Это и работа с самыми юными, теми, кто еще в школе, ну, еще до детского садика, то чтобы знали, что такое IT, это работа с государством, объяснять, что такое IT, какие сферы. И это продвижение IT за рубежом, чтобы Украину воспринимали не только как страну, где там кризис, коррупция, что-то еще, а чтобы видели, что страна дает конкурентоспособный продукт, и страна делает очень крутые штуки.
що вони для нас були не дуже легкі і багато, це 11%. Тому з одного боку 25-30, потім 15, зараз 10, і потрібно просто ризики України, тому що це і фактично така непряма дотична оцінка стану вносимо. Але коли ми кажемо про індустрію, то це перше за все, я все-таки вважаю, це стратегічний погляд. Це освіта навіть за кордоном. Ми, наприклад, проводили в минулому році, що ми бізнес, ми можемо вкладати додаткові стратегія, яка показує ця індустрія, одна із пріоритетів.
Зараз яка частка?
Зараз більше 3%.
Ми можемо до 5-6% підняти. Ну, звичайно, так, це і ситуація.
Ні, ну зрозуміло, що